Привіт, любі друзі. Їхали, їхали ми з Епіцентра. І тут Тьомочки захотілося приготувати. Що тобі захотілося приготувати?
Моя одна із самих любимих блюд — це тартар, який я обожнюю з яловичини, да, який я обожнюю, я кайфую, я в любом, я в любом ресторані, де ми були в Києві, завжди їв тартар.
З яловичини. Я не пробувала, кстати, ще. Да.
Света не дасть мені страдіть, тому що я завжди заказую тартар. Я обожнюю це блюдо. А, не знаю, як ви, але я е, їхав і подивився на Дмарт, а в, а в Дмарті саме, я вважаю, саме круте м'ясо, яке може бути.
Да, саме лучше.
А, і його можна не боятися. І ми йдемо за телятиною, ми йдемо за каперсами, у нас огірочки є, у нас цибулька є, олійка є, все є. Нам тільки залишилося купити телятинку молоденьку і, а, і без жилочок таку, типа, да, соус є.
І каперси. Соус у нас є для заправки.
Соус є. Так що полетели.
Пішли. В Демарті ми ще з вами, кстати, не були. Пішли. Приїхали в Демарт.
О.
Брать візочок?
Да, да, да.
Ого, такий здоровий.
Ага. А.
О, диви, мандарини. Не хочеш? Тьом, не хочеш мандарин?
Сладенький.
Не знаю.
Візьми попробуй, щоб чистили.
По вісімдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять гривень. Ну, будемо назад іти, візьмемо.
Давай, так.
Іди, оці, наверное, хорошо чистяться десь. Ось оці, наверное, хорошо. Да?
Угу. Що, скільки? Скільки?
Та бери, не знаю, скільки візьмеш. Бери.
Восемь штук. Восемь штук хватит?
Та візьми, візьми, я мамі завтра повезу.
Вот.
Да, вісімсот сорок сім.
вісімсот сорок сім, да. Так. Авокадо. Ой, хорошенькое авокадо, кстати. Вообще. Ну, дороге, блин, по дев'яносто дев'ять гривень штука. Упаковка. Да, тут, конечно, так, дороговастенько. М? Есть по сорок дев'ять гривень, но я думаю, що вони н-, вообще ніякі, да?
Я думаю, що да.
Боже, тут все так, конечно, красиво виложено, да?
Ну да. А знаєш, хто це даже?
Хто?
А, два брата, два брата Дубінських.
Будінських?
Дубінських, вони в розшуку, вони. Да.
А, їх немає в Україні, да?
Вони самі з Кам'янського, да.
А-а-а. Тобто бізнес у них є, а їх тут нема, да?
Да.
Ага. Так, сливи. шістнадцять дев'яносто, нектарин дев'яносто дев'ять гривень.
Дивись, сколько денег, зай.
Угу.
Що це за денег така?
Е, Генезіс вагова шістдесят гривень кілограм. Ні, я не хочу.
За сто- Тут гривень сто двадцять.
<laughs> Не, хай вона полежить там. <laughs> Так, пішли, що ми?
Йо, Йоркширський це є у нас?
Єсть, я тобі кажу. Нам треба взяти гірчицю діжонську і каперси.
Да. І каперси.
Так, що тут у нас за ціни на молочку? Так, п'ятдесят дві гривні, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят шість молоко. Дивіться, по скидки макарони Барілла. Так. Йдемо за каперсами. Ой! А?
Чому вони відлічаються? От все за триста, за двісті п'ятдесят.
У винному оцеті, мариновані якісь. У нас отакі були, да, ми з тобою, з тобою.
Ну так давай велику, маленьку, я да, я цю візьму, ага.
Так маленько, он сімдесят три. Да. Нам достаточно буде. Мужчина.
Огірочки є, чи візьмемо такі, малюсенькі? Давай візьмемо в натурі корнішончики такі, і не будемо відкри...
Ось все, по шістдесят гривень, дивись.
не будемо відкривати банку наш. Що, не взяв, нема у нас таке писав?
Маленька баночка.
Ну да, маленька банка.
Великі?
Це по шістдесят?
Да, по шістдесят гривень.
Ось ось. Це велике. Це менше, да?
Це по дев'яносто дві. Верес. Це в якомусь соусі. Хочеш такі? Ну візьми такі, з'їси.
А потім можна буде до цього, да? Та ладно, такі, що, нормально.
Поріжеш такі, яка різниця.
Да, смотри.
Тоже ж корнішони?
Да. Та яка різниця?
Пікулі, пікантні, пікант, це пікантні. А, вони з перцем, чуєш?
Так, і нормально, а що?
І ці пікантні. А, так це такі самі пікулі. Це тільки велика банка, Тьом.
М.
Хочеш, можна пошукати, щоб менші були в баночки. О, ось, о, дивись, які манюні.
М.
Бачиш?
Угу.
Бо в нас, а в нас огірки тільки літрова банка просто.
Зачем її відкривати? Для того, щоб це...
Правильно, хай стоїть на Новий год на олів'є. <laughs>
Диви, який омар.
А?
Омар диви який.
Е, Тьом, гірчиця.
А, гірчиця, гірчиця. Гірчиця.
Так, є соуси, бачите, до солянки, до борщу, заправка, паста томатна, до борщу. Интересно, що тут в складі у нас? Вода питна, томатна паста, цукор, сушені овочі, буряк, цибуля, морква, сіль, кислота. Хм. Интересно, можно взять попробовать. Хм? Интересно. Ладно, у мене ще есть. А де я потеряла Артема? Найшов? Тьом?
М?
Найшов? А зачем таку велику? Нема меншої.
Та немає.
А, а де ти? Тут
Ну все, можна цю взяти. Ну, можна таку взяти. Ну, тут більше, мені кажется.
це французька, а надо діжонська.
А, блядь, точно.
А, це вона і є, да? Яка раз?
Ось воно, так яка разниця, французька, діжонська — це одне те саме.
Да? Ну, бери. Диви, які заправки появились. Може взяти попробувати, як ти думаєш, не хочеш?
Дивіться, соус песто з томатами, з руколою. По скидкам зараз. Перчеліно.
А, привет.
Гострий. Кетчуп, це соус якийсь. Диви, Тьом.
Есть.
Перець, оцет, цукор, перець гострий стручковий. Дивись, на що це похоже?
На наші, это, що ми, що ти варила. Да.
Гостро-солодкий.
М.
Візьмеш, попробуєш?
Давай.
А?
А зачем? Если у нас попробовать сравнять, сравнять.
Ну, зрівнять, да. Ой, вибачте.
Ничего, ничего.
<laughs> По шістдесят чотири гривні. Візьмемо вас, зрівняємо. Дивіться, скидки, звісно, зараз хороші. Соуси, майонез. Дивіться, той же ж скидки хороші. А що ти хочеш взяти? Тьом?
А, ничего.
Соуси, хто їздить, це грибний тартар. Цибуля зі сметаною, цацики. Що таке соус цацики? Маринади. Пішли.
Ну, я почитав, вони е, різниця між, між, получается, французькою діжонською гірчицею в тому, що те ділиться з винного оцту, а те ділиться з білого вина, поняв?
Артемон.
Ну, хоча воно належить до, один до одного, поняв?
А нема діжонської, да?
Немає, да, вона одна французька.
Диви, бач якісь заправки
До солянки, ага.
до борщу.
Все, що хочеш, вже придумав.
Вже і закривати нічого не треба, да?
Та да, зараз помідори по скільки. Лучше слышиш вдома це і зробити собі свою заправку. Скільки, чоловік- скільки помідори стоїть? Скажи щас.
Я не знаю.
Ну, подивитися, гривень сто. Наверно. Диви, які омари лежать, блядь. Эй, ты, эй, братан, иди сюда. Э. Ну, мені кажуть, мені жал, жалко було б їх, звісно, говорити. Вони ж такі суш- существа живі якісь. Дивіться. Все изобилие, все, що хочеш, може бути.
Боже, вже маринована тушка, е, ніжка качана з часником, е, з цим,
Уже можна нічого не...
з яблуком.
Да, уже можна нічого.
Були б тільки гроші.
Да.
Деякі хамони висять.
Хамончики. М-м-м. Подивіться, які класні.
Що, стоїмо в очередь?
Так, телячий шницель.
Може, такий?
Шніцель по сорок гривень.
А, це шніцель.
А скажіть, пожалуйста.
М?
Юбилейний поїдемо.
М?
Юбилейний поїдемо.
Ну да.
Да?
Ну, а що? Ну, немає. Була, ну нема вже. А замінити нічим, наверное, ж нельзя, да?
Розкримо. Там можна.
Чим? Ну що там?
Ну що, ми беремо стейк, дивіться.
Ми вже беремо просто вирізку, вже порізану.
Да, просто вирізка порізана.
Да.
На все, да?
Ну, ціни, бачите, задня частина тридцять чотири, биток. Скільки ти? Грам чотириста, да, візьмеш?
Що? Ну, порція двісті грам. Да.
На чотириста там вже, да, рецепти, да?
Да. Тут уже буде вирізатися щось, Свята. Щось виріжеться, щось відріжеться.
Ну, да. Я піду поки тут подив-, покажу вам хамон за сто грам. сто сімдесят дев'ять гривень. Капець. По сто дев'ятнадцять, сто тридцять дев'ять. Сало. Сало, ковбаса. М. Так, ціни вам видно, надіюсь. Шинка. Да? Наскільки получилось?
Получилося на двісті сорок вісім гривень. Це п'ятсот шістдесят грам.
Угу.
Боже, алкоголя. Більше вибору, ніж їди. Подивіться, як красиво зробили. Да. Ось бутилочка нікому не потрібна. За п'ятнадцять тисяч гривень. Шампанське. А? Так, а де моя, де моя дружина ділася? Потерялась в алкоголі? <laughs> А. Ой. Йдемо шукати. Такий самий, да?
Угу.
Перець солодкий, оцет, цукор і перець гострий, стручковий.
Да?
Да, таке саме, тільки мучиться скільки. Ну, попробуй десь таке саме. Яна, якщо це таке саме, то тобі теж мучитися не треба буде. Ні, ну домашнє, наверное, все-таки лучше. Ну, попробуємо.
Ну, попробуємо, да.
Скажем. Якщо Яна не бачиш, я знайшла, то все одно з твоїм не сравниться. Тебе саме краще. Саме... Да, Тьом? Кстати, моє те, що я не доварила, що не получився він. Е, Яна забрала, доварила, так що...
І він, ну, получився такий, як потрібно. Света чуть-чуть не доварила, виходить, його.
Тому що я взагалі не переношу запах уксусу.
Ну що?
На сімсот гривень.
Да, я дуже пить хочу, зайчик, дай. Я, лі... я лимонаду жахну.
Боже. Серед білого дня, Артем.
Це лимонад, взагалі-то.
Все, поїхали додому.
Захотілося. Дуже хотілося пити.
Та ти що?
Да.
Все, скупилися, да? Да. Їдемо додому. Так що чекайте рецепт тартара. Мені самі інтересно, я скільки була, ну я з лосося, Артем мені з лосося готував. Помниш, да, Самвел приходив, ти готував з тунця. А, ні, ти мені з тунця робив. Самвел з лосося кушав, а ти з яловичини, да? Ну, мені тоді сподобався. Ну, я пробувала о, з лосося у Самвела і свій з тунця. Я з яловичини, кстати, не пробувала. Артем везде заказує тільки з яловичини собі. А де тобі саме більше понравився?
Де я не їв? Помниш, ми в Гаріка празднували день народження? Ой, не в Гаріка, у Колі празднували день народження в Києві.
Да. Да.
А, отам я їв, мені не спо...
Кажу, кажу, де, де тобі сподобалось?
мені не сподобалось, слухай. А сподобався мені, помниш, ми в італійському ресторані були? У, на Оболоні ото сиділи.
Ка- ка- Каса де, де Ло...
Каса де Лора, щось таке.
Да?
Саме більше мені сподобався там. Більше йде, от скільки я там їв.
Знаєш, чого я вспомнила так быстро названня цього ресторану?
Чо?
Дивилася відео Гаріка з Керрі, і Керрі ж дуже любить гарбузовий суп-пюре.
Ага.
Вона ж його вже ж сезон почався, і вони в перці заказували, але вона сказала, що самий вкусний в цьому теж ресторані, в італійському.
Да?
Да, і я зразу згадала.
Ну, мені там більше, більше всього. Я, я кайфанув від того, як я поїв його, це просто він настільки.
Ну, ти теж зробиш не хуже.
Ні, там вопрос хуже не хуже, просто що ти задала ж мені питання, де, де лучше всього.
А я, наверное, тоже дома попробую приготовить суп-пюре гарбузовий. Я ж теж люблю таке. Ти будеш таке їсти?
Ні, Са, я не люблю гарбуз. Як я можу їсти, якщо там буде гарбуз?
Гарбуз не любе, буряк не любе,
Квасолю не люблю.
квасолю не любе. А, що ти ще таке не любиш? Прям що взагалі не любиш?
Не помню. Каші не люблю, оці всякі там пшоняні,
Я люблю макарони тільки.
перловку.
Да?
Перловку, да, макарони люблю.
Картошка, макарони. І все. Оце Артем любить.
Вкусний оцей, не? З яблуком.
У мене буде водичка. Надо тільки буде купити этот багет для тартара. Зачем ти відкриваєш? Ще шумно буде.
А ми зараз не шумно ж.
Бо ми ж, бо ми такі блогери, <laughs> що вдома мікрофони лежать.
Багет для тартара?
І тільки я не розумію, чого вони не працюють, да, з моїм телефоном.
М, Тоже не знаю. Тоже без понятия, чого вони не работают з, з твоїм мікрофоном.
Не знаю. Ладно, друзі, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, репости.
Ставте лайки, не забувайте. Да.
<laughs>
Короче, если что, то что.
Заходіть в гості. <laughs> Все. До наступних відео.
Пока.